Всім всім хай! І сьогодні я нова блогерша. І сьогодні я буду вам показувати рум тур на свій дім і також паралельно розказувати інтересні факти про мене. Спочатку в мене тут така поличка зараз. Зніму обувь. Ось так. Потім ось тут у мене ось така лесенка на другий этаж. І лампа. Також в мене ось тут є моя.
Швидко знайшла.
Всім всім хай, і я нова блогерша, буду знімати про Avatar World. Це буде одне із длинных відео, але вони будуть в мене більш рідше, ніж часто. Так от, зараз у мене буде румтурчик. Спочатку ми ось тут знімаємо обувь на ось таку полочку. Далі ми йдемо, у мене ось тут лестница. Комодик. Зараз я на нього поставлю свою бутилочку з водичкою. Ось так. І у мене тут ось такий комодик з обуві, комодик з одягом для котика, мої аксесуари і сумочки. Тут ми зараз знімемо плащик. Ось так. Ну, і далі. Далі у нас є ось така рослинка і ось така лампочка. Тут у нас салон, диванчики, свічечки і чайничок. Тому що тут я іноді проходжу пити чай зранку. Потім у нас є ось така лампа, і вона чуть-чуть побільше. Отака рослинка, кактусик. І да, я недавно переїхала в цей город, так що, да, в шухлядах в мене поки що пусто. Також в мене ось тут я збирала колекцію, я її повністю зібрала. В кімнаті для тварин в мене є ось така собачка Оккі, ось така собачка Дар'я, попугайчик Роккі, Майкл і Майя. Дальше у мене ось тут є така статуя, і на першому етажі остання кімната — це кухня. Корм для тварин, столик для їжі на чотирьох. Ось тут це я не доїла, всякі спеції. В холодильнику ще пусто, сьогодні треба буде сходити по закупки. І у мене тут столішниця з кавомашиною. Ідемо на четвертий, на другий этаж. Все, ми на другому етажі. Тут у мене пуста стіна, але там будуть далі картини появлятися і так далі. Така тераса.
Ми йдемо в іншу кімнатку. Ось така ще лампочка. Ах. О, ці прикраси до Дня Святого Валентина треба буде убрати. Ще один салон. Тут печеньки з Дня Святого Валентину. І ще штучки. Тут у мене коробочка для в'язання, тому що я займаюся в'язанням. І моя кімната. Ось така штучка на шию. Воздух для увлажнения воздуха. Он такий підсвітник. Підсвічник. Як хочете, так і називайте. В комоді тут в мене також нічого нема. І тут також. Але там будуть потім появлятися речі. Ще три бутилочки з водою. Ось такий телевізор. Тут грязний одяг, не обращайте внимания. Прикраси, телефон, ще чуть-чуть природи. І да, я ходжу в спортзал, в мене є мати, в мене є сумки для спортзалу. Потім тут в мене ось такий гардероб. Мої речі, домашні речі, такі, щоб на роботу вийти, або кудись в город. Так, просто в город, кофточки і штанишки. Потім мій косметичний столик. Тут всякі масочки, бальзамчики, антисептики, ось такі масажери. І, коротше, тут моя косметика. Салфеточки, помадки і так далі. І ще духи. Ось так. Ванну кімнату. Ось тут у нас ванна кімната, мило для рук, креми для рук і так далі. У мене дуже багато уходових средств. Потім ванна, шапочка для ванни. Ну і душ. Полотенечко тут. Ось такі халатики. Масочка. Дуже дорога, до речі, скільки я на неї потратила. Ну ладно. І обувь. Стиральна машинка. І туалет. І речі, ванночки для тварин. А, і ще у мене є, так скажем, приют для тварин. І зараз я піду збиратися, щоб піти до нього. Так, все, я на першому етажі. Беремо свій плащ, бутилочку з водою і одягаємо кросовочки. Йдемо в приют. У нас приют знаходиться в такому доміку.
І так. Тут у нас три котика є. Ось такі. Ми їх тут не називаємо, тому що їх будуть називати хазяїва. Один попугай, три котика, аксолотль і собачка. Ну і там їхня їжа ще на кухні. Ось тут в мене кухня і там їхня їжа. На цьому все. Всім пока!